Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити загальний розклад по темі емоційного вигорання. Я думаю, що ця тема актуальна для багатьох людей, які живуть в даний час в Україні, які все переживають, виносять на своїх плечах, допомагають, продовжують жити, виховувати дітей. Але це вже, це все потребує багато сил і енергії, і ми багато, і я в тому числі, стикаємося з проблемою емоційного вигорання, коли а, начебто і не депресія, але начебто і сил нема, і нічого не радує, і загальний фон ми намагаємось тримати, ми робимо свої справи, ми займаємося роботою, ми ходимо на роботу, ми займаємося дітьми, але при цьому всередині відчуваємо, що ми пусті, що в нас там все сіро, що у нас нема сил займатися справами, ми себе змушуємо це робити. Це дуже важко, це дуже страшно. І тому я розробила розклад, у мене є два варіанти на шість карт і на три. Зараз ми зробимо на три. Сам розклад я додам в першому коментарі під відео. Тому хочу зробити цей розклад загальний, маю надію, він вам допоможе трошечки, але зауважу, що карти Таро, розклад на Таро, особливо в такому питанні, не є вирішенням проблем, і вони в цьому випадку розклад може показати напрямок, в якому ми можемо рухатись, але в кінцевому варіанті, якщо у вас дуже тяжкий стан, вам обов'язково треба звернутися до спеціаліста по вашому питанню. Отже, сьогодні у нас я взяла таро Ліни Стрідер Таро. Воно мені, воно так начебто п'ятнами такими, плямами зроблено. І ось зараз я покажу, це вже моя така старенька колода, їй вже багато років, я дуже ніжно люблю це таро, рідко беру його в роботу, але якщо беру, то вже беру. От, а мені нагадує само це таро, ці малюнки зображення, тест Роршаха, чорнильні п'ятна Роршаха. Хто знає, той зрозуміє. І мені здається, що саме ця колода дуже влучно нам допоможе пропрацювати сьогоднішню тему розкладу. Отже, емоційне вигорання, що і як робити. У нас на три карти, тобто не три варіанти, а один цільний розклад на три позиції. Він загальний. Не стверджую, що у кожного буде саме так, але я буду казати варіанти, буду намагатися швидко. Можливо, вам цей розклад допоможе зрозуміти основні напрямки. Він покаже, в якому ви стані, що вам треба робити і в якому напрямку рухатись. Отже, Перше у нас питання. Які основні причини вашого, мого емоційного вигорання на цьому етапі вашого життя? Так, які основні причини є? Друга позиція. А, які кроки я, ви а, можете зробити, щоб відновити вашу емоційну енергію на, а, та знайти баланс? Це друга карта розкладу. І третя карта. Які уроки ви, я, можемо винести з цього досвіду для кращого догляду за собою в майбутньому? Третя карта. Отже, починаємо. Перша позиція. У нас шістка жезлів. Шістка жезлів. Отже, які основні причини а, мого, вашого, да, емоційного вигорання на цьому етапі вашого життя? Перемога. Кар-, а, по цій карті, ну, по-перше, да, перемога, ми всі рухаємось в цьому напрямку, ми всі бажаємо, ми всі втомилися, ми всі читаємо багато інформації, ми всі в інфопросторі, ми всі дихаємо, мріємо і живемо нашою перемогою. А, о, далі, який, ну, естественно, звісно, який ще варіант? Шістка жезлів, що ми намагаємось все зробити як належне. Ми всі знаходимося в такому, і ви, і ми, і я, в такому емоційному стані, що ми розуміємо, що треба все робити якнайкраще. Ми себе тримаємо в такій напрузі, тому що шістка жезлів – це карта перемоги, а перемога не може відбутися на, скажімо, розслабоні. Да? Це карта найвищого напруження, найвищої такої жаги до перемоги, коли всі нерви, всі наші сили, всі наші життєві енергійні потоки знаходяться в дуже великому напруженні. І от навіть я можу сказати по, скажімо, по не то, що навіть там в плані, як ми донатимо, читаємо, наближаємо нашу перемогу, я хочу сказати в зрізі нашого повсякденного життя, що ми продовжуємо своє життя, ми продовжуємо робити побут, займатися хатніми справами, ходити по магазинам, ми намагаємось, ми робимо, ми робимо життя. І це все вимагає в нас великого напруження. І ми намагаємося все зробити якнайкраще, тому що ми цінуємо кожну мить нашого життя. Ми а, в цьому ритмі живемо і ми не дозволяємо собі розслабитись. І от на питання, які, яка основна причина нашого емоційного вигорання на цьому етапі, це оце жити на напрузі, жити на крайній точці, крайній точці наших сил, розумієте? Це і є а, у нас а, основна причина нашого вигорання. Позиція номер два. Які кроки я можу зробити, я, ми, ви, для, щоб відновити свою емоційну енергію на, та знайти баланс? Десятка кубків. А, дивіться, обожнюю це таро, подивіться, яке воно ніжне і як воно гарно відповідає. Отже, по розкладу, по цій карті, що я можу сказати? Десятка кубків – карта емоцій. Це остання карта в нашому цифровому ряді в кубковій темі. Кубки – це наші емоції. Кубки – це наш емоційний стан. Це коли ми... У нас все чудово, у нас все прекрасно, але в зрізі нашого запитання, які кроки ви можете зробити, десятка кубків, знаєте, це ще, я називаю, не, не поспішати, не напружуватись. Це карта, ну, я не можу сказати, що релаксу, але по цій карті люди знаходяться в такому, ну, майже а, от емоційно дзен форматі, коли ми довіряємо собі, ми довіряємо оточуючим, а, ми не напружуємо себе, ми не напружуємо оточуючих. Ми віримо в себе, в свої сили. Ми віримо навіть, ми віримо в Всесвіт, що він нам допомагає, що він на нашому боці, що все, що відбувається, відбувається нам на користь. Ми не намагаємося по цій карті а, продавити реальність. Ми не намагаємось по цій карті підлаштувати ситуацію під себе. Ми на такому дзен-форматі, ми сприймаємо а, все, що відбувається, як належне, навіть якщо негативні ситуації, зустрічі, якісь а, моменти відбуваються, ми не загострюємо на цьому своє питання. Ми не стресуємо, ми не дозволяємо собі стресувати. Ми довіряємо собі і Всесвіту. І відбувається щось негативне, ми робимо з цього висновки, ми аналізуємо, ми робимо висновки і рухаємось далі. Ми не зациклюємось на тому, що відбувається. Тобто я вам описала десятку кубків саме в емоційному форматі. Якщо в нас запитання, які кроки ми ви можемо зробити, не напружуватись, довіряти собі і Всесвіту, розслабитись. Ми бачимо на зображенні двох, а, ну давайте будемо казати, папуг, Чи це, вибачте, не розбираюсь, да, в птахах, вдома, в цих домашніх улюбленцях в цьому форматі. От, але ми бачимо, що а, тут спокій, а, тиша, довіра, розслаблення. І, як бачите, навіть а, на, на цьому таровці, в цьому форматі автор колоди зобразив нам веселку. Бачите, навіть веселка. А веселка – це в нас ознака трансформації, переходу на інший рівень. Недаремно на початку я сказала, що десятка – це в нас кінець, це в нас завершення якоїсь ситуації. Тобто карти нам говорять, досить напружуватись, досить підганяти себе, досить намагатися щось керувати. Ми все одно не можемо, ми не в змозі тут і зараз змінити ситуацію. Ми можемо тільки допомагати і рухатись в напрямку, в якому зараз розвиваються події. Отже, в нас запитання, які кроки? Довіряти, розслабитись, не напружуватись. І позиція номер три. Які уроки я можу винести з цього досвіду для кращого догляду за собою в майбутньому? Імператриця. Боже, яка прелість! Імператриця, старший аркан. Я навіть не буду тут додавати а, доп. Карти, то зазвичай до, а, на, в розкладах, в роботі з клієнтами, коли виходять старші аркани, я викладаю додаткові карти або розкладаю внизу трьома картами для того, щоб уточнити, зробити акцент, тому що старші аркани – це дуже об'ємні карти, в них дуже багато значень, дуже багато фарб і відтінків. Але сьогодні в нашому розкладі я навіть не буду це робити, тому що все чудово зрозуміло. Отже, які уроки я можу винести з цього досвіду? Імператриця, карта матері, карта а, жінки, яка, а, яка, як це сказати, вона відбулася. Вона відбулася як мама, вона відбулася як імператриця. А, по цій карті все, що відбувається, відбувається а, естественним шляхом. А, зазвичай, коли в нас карта імператриця, різні автори і сам автор о, класики, він у нас зображено, і Памела Колман зробила зображення, імператриця сидить на троні серед природи, ліса, там жито, ну, будемо казати жито, да? Тобто розвиток природи, все іде естественним, вибачте, да, не знаю, <laughs> забула, шляхом, тобто зима, потім все тане, приходить весна, тепло, буруньки, квіточки, бджоли, пташки. Тобто ми не можемо перескочити весну і зразу зайти в літо. Да? Або якщо квітне черешня, або там абрикоска, ми не можемо, тут вона квітне, а отут зразу вже абрикоски. Да? Повинні квіточки відійти, там бджолки зробити свою справу, да, утворитися зав'язь. Тобто все йде естественним шляхом. І оскільки запитання, які уроки я можу винести з цього, що, як я вам і казала по оцій карті, да, по десятки кубків, що все йде своїм шляхом. Ми не намагаємось прогнути реальність, да, як я казала. Ми не намагаємось пришвидшити події, ми не намагаємось контролювати навколишнє середовище, Всесвіт. Все відбувається належним для нас чином. Я б навіть рекомендувала оцю, що а, я вірю в себе, я вірю в Всесвіт на моєму боці, і все відбувається тільки найкраще і найкращим для мене чином. Взяти як, як афірмацію і постійно собі це казати. Тобто я не кажу, що треба все закинути, уйти в якісь медитації, ні, в жодному разі ні. Я кажу, що а, по цій карті треба відпустити оцю напругу, яка в нас присутня по першій карті. Ой, по шістки жезлів, коли вища а, точка напруження для досягнення мети, все. От. Ну і сама карта така, да, ми бачимо. Напруга, я стою тут на п'єдесталі, я перший, я переміг. Да. Ми ж знаємо, ну, у мене дитина займається спортом, я знаю, що таке змагання і напруга оця. Тобто, яке напруження вело до цієї перемоги. Да? Ми зараз не про перемогу, ми зараз говоримо про напруження. От. І по імператриці, які кроки я можу, уроки я можу взяти для себе, для свого майбутнього. Тобто не напружуватись, довіряти Всесвіту і зрозуміти, що все відбувається належним чином для нас. Да, бувають негативні моменти, бувають на роботі, в житті, в побуті неприємні ситуації. Але це треба прийняти, зробити, відпустити і не зациклюватись, в жодному разі не зациклюватись. Ось такий в нас розклад. Прикріплю, як я вже казала в першому коментарі, саму листівку розкладу, щоб ви могли взяти собі в роботу, якщо вам сподобається. Ще раз наголошую, що розклад був на емоційне вигорання, він загальний, я не стверджую, що саме у вас отак і є, але, можливо, ви десь в якомусь форматі почули відповідь для себе. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете коментарі, якщо ви візьмете цей розклад в роботу для себе. Я дуже люблю психологічні розклади, я, по-перше, в світі психолог, і в першу чергу я використовую таро для роботи з клієнтами по психологічним питанням. Тому дякую за увагу. Якщо треба, допомога, звертайтесь, пишіть в особисті коментарі. І якщо вам цікаво, напишіть питання, які ви хочете ще, щоб я роздивилась і зробила розклади. Дякую всім за увагу, гарного дня або вечора, тихої ночі. Якщо зараз я залью, зальється, буде працювати інтернет, і ви подивитесь відео. Дякую всім за увагу. Гарного дня!